Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про важливу тему, а саме про те, які документи мають бути у вас, коли ви хочете розмитнити автомобіль вже в 2024 році. Дивіться, нещодавно ми записували відео, показували, як ми робили дистанційне розмитнення нашому клієнтові, коли клієнт віддавав нашому водієві автомобіль, водій приїхав в Польщу, цей автомобіль забрав, в Україну приїхав, розмитнив, і там ми показували всі документи, які мають бути при розмитненні. Ми в сервісному центрі, був повністю весь стіл цими документами закладений. І ви в своїх коментарях попросили розказати про кожен документ окремо. У нас буде сьогодні 10 документів. Це ті документи, які ви маєте мати, щоб розмитнити автомобіль. І перший та найголовніший документ – це технічний паспорт, який є на кожний автомобіль, в кожній країні вони різні, але скрізь зазначається одна і та сама інформація. Марка, модель автомобіля, ВІН-код, рік виготовлення. Ще додаються інші документи інколи до технічного паспорту. Наприклад, як в Польщі раніше була карта поїзду. І сьогодні українці дзвонять, кажуть, а чи потрібна карта поїзду? Карта поїзду вже не потрібна. В Польщі вже давно діє закон, який відмінив цю карту поїзду. Головне, щоб був технічний паспорт саме на автомобіль. Коли у вас є технічний паспорт на автомобіль, другий документ, який ви отримуєте при купівлі автомобіля, це договір купівлі-продажу. Це також дуже важливий документ. Чому? Тому що саме на основі договору купівлі-продажу ви стаєте вже новим власником. І та ціна, яка вказана в договорі купівлі-продажу, вона буде впливати на вартість розмитнення митних платежів автомобіля. Дивіться, яка ситуація. Якщо саме в технічному паспорті у вас вказано фіксовано об'єм двигуна автомобіля, рік, то це береться до уваги, а з договору купівлі-продажу береться до уваги вартість транспортного засобу. І коли ви пишете договір купівлі-продажу, ви маєте проконсультуватися з вашим брокером, яку суму писати в договорі. Чому це важливо? Ми записуємо відео, таблиці розмитнення транспортних засобів і вказуємо, по якій ціні митниця пропустить ваш автомобіль. Напишете дуже дешево, спрацюють ризики, у вас будуть проблеми. Напишете дуже дорого, у вас будуть проблеми, тому що ви багато заплатите митних платежів. Потрібно робити все правильно, і у вас не буде жодних проблем. Третій документ – це документ, такий, як посвідчує зняття з обліку транспортного засобу. В деяких країнах просто видаються транзитні номерні знаки. В такій країні, як в Польщі, ще видається документ, який називається децизія. В Литві дається такий документ, який називається пажима. А в деяких країнах, там Франція, Німеччина, додаткових документів не видається, вони не потрібні. Українська митниця їх не потребує. Є транзитні номера, все чудово, заїжджайте. Але в деяких країнах цей документ має бути, він лишнім не буде.
Четвертий документ, коли ви вже саме перед перетином кордону їдете в Україну, у вас має бути експортна декларація, яка робиться перед кордоном. Це роблять європейські брокери. В Польщі це агенція Цельна. Заїхали, заплатили 100 злотих, 15, 20, 30 хвилин вам зроблять цей документ. Для чого він потрібний? Тому що ваш автомобіль, він йде на експорт з Європейського Союзу в інші країни, тобто в Україну, і їм потрібно також підтвердити документально вивоз цього транспортного засобу. І в цьому документі, в EX1 в експортній, вказуються всі дані про ваш автомобіль і також ціна. Це дуже важливо. Інколи люди роблять таку помилку. Написали купчу на, там, наприклад, реальна ціна автомобіля там 10 тисяч євро, купчу переписали на 5 тисяч євро. Але коли робили експортну декларацію, дали оригінальну купчу, потім приїжджають на митницю, і на митниці їх на цьому можуть спалити. Скажуть: дивіться, у вас в експортній стоїть 10 тисяч євро ціна, а ви нам даєте купчу на 5 тисяч євро. Тобто не робіть таких дитячих помилок, щоб у вас не було проблем. Звичайно, машину у вас не конфіскують, проблем не буде, але потрібно буде благодійну допомогу на кордоні віддати, щоб вас пропустили. П'ятий документ – це важливий документ, який вже роблять українські брокери. Ці документи робимо ми. Це називається ПД і ЗДП. Це два спеціальних коди, по яких ви будете заїжджати в Україну. Всі ці документи, які були раніше сказані, ви скидаєте брокеру на Viber. Брокер готує вам цих два коди ПД і ЗДП. Вони так розшифровуються: попередня декларація і загальна декларація прибуття. Саме з цими кодами ви будете перетинати кордон, і з цими кодами ви будете вже заїжджати на митну територію України. Далі, коли ви вже приїжджаєте в Україну, у вас мають бути документи наступні. Наприклад, документи власника. Да? Інколи кажеться просто, да? Це там паспорт має бути, але він має бути. І для того, щоб робити розмитнення, має бути паспорт внутрішній, саме внутрішній паспорт. Інколи хтось каже закордонний паспорт. Закордонний паспорт – це добре, але Держмитслужба – це внутрішній державний орган, і він має мати ваші паспортні дані. Як правило, це паспорт, перша, друга сторінка, прописка і код ідентифікаційний, документи особи, на кого розмитнюємо. Сьомий документ – це документ, він потрібний, коли ви самостійно не перетинаєте кордон, коли ви самостійно не везете автомобіль, це доручення на водія. Наприклад, як ми говорили про дистанційне розмитнення, коли ви не маєте можливості виїхати в Україну або коли не маєте можливості виїхати з України. Робите доручення на водія, і водій за допомогою цього доручення може поїхати як придбати автомобіль, так просто цей автомобіль і перевезти через кордон. Інколи роблять так, наприклад, ви купили автомобіль в Польщі, зробили доручення в Польщі на водія, воно може бути і польське, різниці немає. Водій приїхав, забрав автомобіль, приїхав цей автомобіль в Україну, розмитнив, поставив на вас на українські номерні знаки, і потім за допомогою цього доручення вже автомобіль на українських номерних знаках вивіз вам до Європи і віддав, а ви вже в Європі катаєтесь. Це зараз також українці часто практикують.
Наступний восьмий документ – це декларації МД2 і МД6. Це ті документи, які ви вже отримаєте саме на митниці, на внутрішній митниці, коли приїдете розмитнити свій транспортний засіб, сплатите митні платежі. Ці документи вам в майбутньому будуть потрібні для того, щоб зареєструвати транспортний засіб саме в сервісному центрі. Після отримання документів МД2 та МД6 митних декларацій потрібно зробити дев'ятий документ, він називається сертифікат відповідності, або, як в народі кажуть, просто сертифікація. Робиться у відповідних установах, які мають дозволи це проводити. Приїхали на сьогоднішній день плюс-мінус 2300-2400 гривень, заплатили і вам зробили цей сертифікат відповідності. Робиться також швидко, як правило, 2-3 години. Деякі станції роблять на наступний день. І десятий та останній документ, який необхідно буде зробити, ви вже будете робити його в сервісному центрі, в МРЕО. Він називається «Висновок експертного дослідження». Цей документ видає експерт МРЕО, який перевіряє ваш автомобіль, чи в ньому не перебиті номера, чи не перебитий ВІН-код, і там інформація така загальна, проста. Це експертне дослідження, воно потрібно робити тільки один раз. Раніше його робили при кожній перереєстрації транспортного засобу. Потім прийняли закон, і воно робиться тільки один раз, це дослідження, коли ви вже приїхали в Україну, перший раз реєструєте транспортний засіб. Коли вдруге автомобіль буде продаватися, цього робити не потрібно. Звичайно, до цих 10 документів, про які ми з вами говорили, потрібно також ще згадати про страховий поліс «Зелена карта». Його також він робиться, це не є проблема. Чому ми про нього не згадуємо? Тому що нашим всім клієнтам він буде робитися автоматично, з цим немає ніяких проблем. 15-20 хвилин він зробився, і ви вже в Україну заїжджаєте. Отже, українці, ми говорили про ці документи. Якщо у вас були такі подібні документи в плані розмитнення або були якісь інші документи, пишіть в коментарях. Якщо у вас були якісь проблеми з цими документами, то ми будемо робити відеоогляд саме на кожен із цих документів, детальну інструкцію, де цей документ береться, як його правильно робити, що краще робити, що краще не робити. З нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.